Друзі, щиро дякую, друзі.
Гастроентеролог, валеолог Павло Бойко.
Дякуємо за школу в інтернеті.
Алло, чутно? Щиро дякую за підтримку, за те, що ви так, знаєте, всі гуртом піднялися і підтримуєте, тому що кожному із нас підтримка на сцені необхідна. Сьогодні у нас дійсно, ви чули, хороша така лекція, як вірусні захворювання і в тому ж числі ковід, омікрон, грип – це все вірусні захворювання. І я ніколи не вірив, а попробувавши нашої продукції під час пандемії, ми отримали не на одній людині чудові інформації. Хто знає рецепт, як лікувати грип? Всі знають, да?
Цинк, вітамін С.
Все знають, хорошо. А хто використовував у рецепті в цьому, наприклад, евкаліпт? Ну, відсотків 20. Я сьогодні про деякі продукти хотів би донести інформацію, щоб люди володіли нею. Чому? Тому що інколи евкаліпт не використовують, а він такий, знаєте, як кажуть, за нього забули. Але евкаліпт надзвичайно цікава рослина, росте в Австралії, і не тільки в Австралії, існує 700 видів евкаліпту, і росте в Індонезії, Філіппінських островах, Нова Гвінея. Але що цікаво, евкаліпт, така цікава деревина, сягає в висоту більше 100 метрів, в ширину 3 метри. Це дерево, котре не дає тіні. Скажете, як це так? Тінь.
Або листочки отак стоять.
О, листочки до промінчиків стоять отаким чином. Не отак, як звичайне дерево, а паралельно. І під деревом тіні немає. Але ще цікаво, що це дерево кожен рік знімає кору. Воно різнобарвна кора. Що цікаво ще про це таке дерево?
Розтягується.
За рік випиває води 14 тонн. Його садять там, де треба осушити місцевість.
Супер.
Уявляєте? І вік сягає 350-400 років.
Вчені дослідили, що у евкаліпті є цікавий компонент, називається цинеол, 80%. Є дубільні речовини, вітаміни, мінерали. Але от дякуючи цьому цинеолу, трава має такі надзвичайно цікаві властивості. От ви собі занотовуйте, це дуже сильний антисептик. Надзвичайно сильний. Згубно діє на стафілокок і стрептокок, на паличку черевного тифу. Уявляєте? Паратифів А, тифів А і Б. На паличку дизентерії, на кишкову паличку, пригнічують ріст дизентерійної амеби і діють на прості організми. Оце амеба, це є простий мікроорганізм, і що цікаво, ще на трихомонаду. Шановні партнери, колеги, багато із нас є носіями трихомонада ротової порожнини. Тому що людей достають, є трихомонада статевих органів, трихомонада ротової порожнини і є трихомонада кишкова форма. І оце саме згубна дія евкаліпт на цю трихомонаду. Її потрібно використовувати при всіх вірусних захворюваннях евкаліпту. І тому вона, ви ж чули, згубно діє. І крім того, має ця рослина виражені протизапальні властивості, сприяє швидкому гоєнню ран, виявляє болетамувальну дію, знімає біль, має слабку седативну дію і відхаркувальну дію. Евкаліпт приписує ще і загально зміцнюючий ефект, тонізуючий ефект. Так діє рослина на імунну систему. Як діє як сильний антисептик і протизапальний препарат, але іще використовується при всіх захворюваннях шлунково-кишкового тракту. А особливо дуже добре людям, у кого низька кислотність. Допомагає процесу травлення. Уявляєте? І при запаленні жовчного міхура, сечового міхура, от якраз коли ви бачили, як виходять камні, і от ви можете нагідки, евкаліпт, ромашку і Являються сечогінними травами, але й знімають запальні процеси ці ж трави. У хірургічній практиці дуже поширене використання евкаліпта при всіх виразках, при всіх ерозіях, при всіх гнійних маститах, якщо є переломах, відкриті переломи, опіки, обморожень. І що цікаво, в стоматології при любих захворюваннях, гінгівіти, стоматити, то есть всі запальні процеси, кровоточивість ясен, ви можете легко його використовувати, а до речі, він входить в ополіскувач, в освіжувач ротової порожнини. От чому так діє ополіскувач для ротової порожнини, оце дякуючи тому, що там не тільки евкаліпт, а ще є такі компоненти, котрі приводять ротову порожнину, іменно мікрофлору ротової порожнини в нормальний такий біологічний, ну, середовище вертають. І що цікаво, дівчата, в гінекологічній практиці. В гінекологічній практиці всі захворювання. Отакі чудова рослина. До речі, у нас зараз акція. Ви берете екстракт лимона і екстракт евкаліпта і в подарунок надзвичайно дуже хороший крем лисичка. Хто пробував лисичку?
Я пробувала.
Для рук. Для рук.
А 60% людей не пробувало.
Для рук.
Для рук. Чудовий кремчик.
Ще цікаво, друзі, що цей екстракт, ну, взагалі евкаліпт, використовується для відлякування комарів, комах, мурашок. І ви ще ніколи не чули, мабуть, що має ще такі властивості, надзвичайні антипаразитарні властивості. Евкаліпт має на рівні йде як полинь, піжма, грецький горіх, і тому має ще чудові антипаразитарні властивості, противоглисні. Крім цих препаратів, ось дивіться, бачите евкаліпт. Я сьогодні хотів ще сказати антиоксидант. Що таке антиоксидант? Я чому взяв оці препарати? Тому що вони мало беруться в нас в офісі. Ви тепер будете знати за евкаліпт, і ви тепер будете розуміти, і в нас є акція, я думаю, його ви попробуєте, він буде більше йти. Так само антиоксидант. Антиоксидант використовується при всіх запальних процесах, в тому числі при онкології. І це профілактика онкології. І це ви використовуєте також при аденовірусній інфекції, чи ковідній інфекції, чи омікроні, тобто любу вірусну інфекцію, це сильний вітамін.
Сильні вітаміни. Що тут знаходиться? Вітамін А, Е, С і ресвератрол.
Ресвератрол з кісточок винограда.
Ресвератрол, ви не повірите, він міститься в яких рослинах? В шкірці червоного винограду, чорниці, журавлині, чорній смородині і в шовковиці чорній. Ми з дружиною любимо шовковицю чорну, ми місяць завжди влітку їмо, а там найбільше не буду цифри називати, кількість, що ресвератрол присутній, і виступає він як природний антиоксидант. Я почитаю, що це робить, які має властивості. Оце. Дивіться, антибактеріальні, противовірусні, антидіабетичні, протизапальні, позитивно діє на центральну нервову систему, протипухлинну діє, впливає на довголіття, покращує якість життя, ресвератрол. Але де я сказав, знаходиться куди, у яких рослинах, в тому числі і шовковиця. Шовковиця забута людьми, деревина і ягода. Ми, я не знаю, я в дитинстві сильно любив, я не знаю, а підніміть хто ще, ну от ще одна, друга, ай, 50%. Молодці.
Але сезон вже закінчився.
І друзі, тому антиоксидант при любому захворюванні, в тому числі, я сказав, при онкології, при любих запальних процесах. Крім того, у нас є гліцинат цинку. Гліцинат цинк 60 капсул. До речі, компанія все випускає в рослинних капсулах. І як для веганів, і як для вегетаріанців, і людей, котрі і м'ясо споживають. Але оці рослинні капсули, вони надзвичайно корисні для людини здоров'я. Але от гліцинат цинку що робить? Покращує імунну систему. Хлопцям це дуже добре. Що для цього? Він корисний чоловікам для покращення функції передміхурової залози. І відновлює нюх. І в кого втрата є нюху, то він діє позитивно, тобто впливає на центральну нервову систему таким чином, на ендокринну систему і відновлює рецептори нюху, покращує здоров'я шкіри, волосся і нігтів.
О, Супер.
Я раніше це не знав, як лікар. Я розумію, і ви так само не знаєте, ну, бо більшість із вас, можливо, або не читали, або не могли читати. Все ж охватити неможливо. Це не докір, це просто ми вам зараз даємо інформацію, що навіть при вірусних захворюваннях, тому що він піднімає імунну систему, ви гліцинат цинка тут як тут можете використовувати. Чому? Тому що якраз і при ендокринних захворюваннях чудово. А його властивість, от я сказав, що він гліцинат цинку має такі властивості, дякуючи тому, що в ньому знаходиться амінокислота. Дивіться, гліцинат. Гліцин – це амінокислота, яка являється чудовим провідником в клітину, і тому цинк потрапляє в клітину і діє на імунну систему.
А, от чому.
Шановні друзі, крім цих препаратів, ще я хотів би підняти, ще такий в нас препарат є фітоздоров'я для імунної системи. Хто із вас пробував фітоздоров'я для імунної системи? Хочу сказати, не великий ліс рук. Я це бачу так само і на прикладі, коли люди купляють чи не купляють. Еліксир для імунітету, фітоздоров'я для імунітету менше людей беруть. А чому? Тому що люди не володіють інформацією. Дивіться, що робить фітоздоров'я для імунітету. Підвищує імунну систему, проявляє тонізуючу, загально зміцнюючу дію при виснаженні, при вегетосудинній дистонії, при астенії, коли людина ослаблена, сприяє підвищенню працездатності і стійкості до стресу, є джерелом натуральних вітамінів. Друзі, посилює захисні властивості організму проти вірусів і бактерій. А що ж сюди входить? От на перший погляд, да, вроде простий такий простий препарат, ехінацея, аралія маньчжурська, шипшини плоди, оман корінь, чебрець, квітковий пилок, сосна хвої і звіробою. Друзі, оце надзвичайно отакі цікаві вам сьогодні дав інформативні, знаєте, Інформації про препарати, які ви могли б використовувати і включати в свій раціон. Чому? Тому що наша імунна система потребує.
Щоденний.
Ви чули відгуки, ви чуєте, що захворювання помолоділи, діти хворіють, а зараз діти особливо мають простудну, оці всі простудні захворювання. Не жалійте і не, знаєте, розширюйте спектр споживання. Чому? Тому що коли ви берете 6, 10 чи 12 баночок еліксирів, можна їх з водичкою пити всі разом?
Можна.
Не всі знають, бачите? Бо основна маса людей мовчить. Якщо ви 10 баночок і все змішаєте в кружку води і перехилили цю кружку води, трави між собою не дають хімічну реакцію.
Як в салаті.
Це як в салаті, як в борщі. Вони одну одну доповнюють. І, друзі, ще одне цікаво.
Синергія.
Наша компанія випускає продукцію. Це продукція на рівні клітинному працює. Бо у всіх рослинках збережено всі компоненти рослини, і тому вона, ця рослинка, люба рослинка несе як клітинне харчування. І ж це, щоб ви знали. І вам я бажаю, і особисто, вашим родинам міцного здоров'я, щоб ви думали, аналізували і завжди були в хорошій формі. Міцного здоров'я і щиро дякую.
Дякуємо. Дякуємо.